Що я вважаю, що це невірно, коли 20 тисяч чоловік, і це не тільки місто, а для нього, напевно, не секрет, що практично всі райони вважають за честь виступити на Євромайдані в Тернополі. Тобто, якщо ти є губернатор області, будь ласка, якщо ти хочеш, щоб тебе почули, вийди, скажи свою позицію. І це для багатьох людей стане, ну, якби якесь роз'яснення, з ким людина, яка відповідає за діяльність області. Це один варіант. Інший, ви знаєте, що Майдан Тернополі один із самих чисельніших у нас в Україні. Ну, згідно тої статистики, він після Київської найчисельніший зараз Євромайдан в Тернополі. Функціонує практично щодня по 12 годин. 12 годин в режимі онлайн виступи, виступи артистів, виступи активістів, громадських діячів, політичних діячів, людей простих. Дуже цікаво, що ми останні 2 дня проводимо, не втрачаючи часу, тому що в загальноміському страйку беруть участь і студенти, і школярі старших класів, і викладачі. То ми провели спочатку урок України, історії України, а вчора був урок духовності.